В сьогоднішньому світі ігр, де панують різні Call of Duty із максимально пафосним сюжетом і механіками, які не дають тобі померти, ер де ер, де все тобі показують на пальцях, та Assassin's Creed, де з тебе просто висасують бабки, через дванадцять років розробки у вісімнадцятому році вийшла жорстка, безкомпромісна і нічний жах для кожного казуала гра під іменем Kenshi.
Kensher.
Тут тебе чекає смерть в рабстві, поїдання живцем, засмаження тебе на багаті людожерем, четвертування і зняття з тебе шкіри, для того, щоб її міг одіти якийсь йобнутий робот, чи банальна випадкова смерть від якогось бродяги. В сьогоднішньому відео я розповім, що таке Kenshi і з чим його їдять.
Ох, hot tubs. Что такое tubs?
По суті, Kenshi – це поєднання перших частин Fallout, RimWorld і Mount and Blade, приправленим просто величезним і неповторним лором, який ти сам маєш розкопати, бо за ручку тебе тут ніхто вести не буде. І такими ж самими можливостями. Kenshi – це одна величезна пісочниця, в якій ти сам собі хазяїн. І через це тут сюжету як такого немає. Ти можеш собі поставити за ціль, наприклад, як у Mount, завоювати тупо все. Але спойлер, в тебе нічого не вийде. Чи вбити всіх босів по типу жесть кулака, вирве ока, чи навіть найсильнішого, який може тебе вбити, просто глянувши на тебе, імператора Тенгу. Або ж піти на південь в пошуках безсмертної риболюдини, всупереч вказівкам скелетів, чи банально бути собі одиноким торговцем, який шукає, що продати, для того, щоб просто поїсти і поспати. Але перш ніж творити свою історію, треба хоча б створити свого персонажа. У нас на вибір є декілька рас, а саме люди із двома підвидами зелено- і жовтоземців, найбільш збалансовані, шеків, рой і скелетів. Вибираємо початковий сценарій для нашого персонажа, що ми одинокі блукачки ходить в пошуках їжі, раб, які трудиться на благо святої нації, яка, до речі, расистськи відноситься до всіх інших рас, окрім людей, або ж бути заможним торговцем в союзних містах. Після того, як ми з'явились із голою дупою у світі, де буквально кожен може її легко розірвати, для графодрочерів настає малесеньке пекло в їх очах, бо графіка і оптимізація тут далеко не найкраще. І так само можна сказати і за звукове оформлення, бо більшу частину гри ви будете чути кроки вашого персонажа і все.
Але фонова музика, яка все ж інколи з'являється, може прибрати вас до мурашок. Коли ви вже розібрались в інтерфейсі, могтиме відкрити таблицю параметрів вашого персонажа, які поділяються на зброю, бій, дальній, злодійство, атлетику, ремесло, науку і загальні якості. Вони всі прокачуються практично. Тобто, якщо в іншій грі умовно ви зібрали десять ромашок, отримали новий рівень і вкачали силу удару мечем, то тут така фігня не пройде. Вам для прокачки сили треба тягати якісь тяжкі предмети, там, я не знаю, сумки, заповнені камінням, щось типу такого. Класно прокачати арбалети, стріляти із нього, володіти класно катанами, треба битися нею в бою, ну і так далі. Ну, якщо ми вже заговорили за прокачку навичків зброї, то хотілося б також розповісти і за бойову систему. Так як у Kenshi ми граємо здебільшого не одним персонажем, і через це ми не можемо приймати безпосередню участь у бою, тобто, коли починається бійка, ви по факту будете спостерігачем. Хоча ви завжди можете втекти, змінити ціль для кожного із бійців, чи взагалі проігнорувати ворога, що, до речі, часто таки рятує. Але ж не обоссаними палками битися. Правильно, значить, нам потрібна хороша зброя. Вона поділяється на от такі категорії. Як бачите, рівень мейто самий топовий і самий кращий. Але його змогтимемо дістати тільки з руїн чи босів. Але якщо вам дуже сильно кортить стати самим сильним на цій планеті, то качайте, як це не дивно звучить, але рукопашний бій. Так ви будете наносити дуже велику шкоду і проводити атаки, які неможливо заблокувати. Але попереджаю, воно вам може всі відчуття від гри поламати нафіг. Для першого проходження не беріть, я вам це категорично забороняю. Загальними словами може здатися, що це черговий симулятор бігу з точки А до точки Б. Але сила Kenshi саме у деталях. Заходячи в черговий бар, ви почуєте від рибака легенду про якусь чарівну істоту, чи робота, якого ви звільнили із клітки, просто почне клинити посеред дороги, або ж випадкові діалоги між вашими персонажами, поки ви біжите по величезній карті, де по суті кожна зона є унікальною. Болота, пустелі із п'ятиметровими жуками, яким би тільки когось би вбити, пустка із сонячними променями, які можуть вас підсмажити, чи ущелини, вкриті туманом, де з землі стирчать руки надмогутніх роботів. І всяке таке. Тут реально дуже багато абсолютнішо унікальних біомів. Підсумовуючи, це гра для тих, хто любить більш хардкорне виживання, для людей, які хочуть засісти в одній грі на сотні годин, чи для людей, які бажають створити свою власну історію. Якщо вам це відео сподобалося, то, будь ласка, не підписуйтесь на цей канал, не ставте лайк, не дивіться ось це відео і напишіть коментар, який же я чмо, гнида і вообще кончена людина. Дякую.